Що ще є в наявності? Є піпідастри. Піпідастри є для обезпилення поверхонь. Італія, мікрофібра, дуже цікаве. І є, ну прям геть, геть, теж італіянські іншої фірми. Можна поки новенькі пограти з коханим чоловіком в лоскоталку. Далі є отакі, якщо у вас підвіконня десь на висоті, є такі лайфхаки, воно на любих оцих можна загибати. Так само чіпляємо на палку і можемо обезпилювати поверхні. Карнізи, шафи, знизу, збоку. Цікава штучка. І літом дуже актуально ось такий лайфхак. Ну, це як лайфхак? Їжачок для зняття павутин. От зверніть увагу, по куткам у вас живуть павучки. Цей їжачок обезпилює і ви його прочищаєте. Інвентар для прибирання якісно із консультацією від CleanPlusPack. Звертаємось.